Розповідаю, яка була ситуація.
Угу.
Дивись, е, жили в е, фактичному шлюбі, не в юридичному, в фактичному.
Угу. Угу.
А в них народилась дитина.
Угу.
Ну, знаєш, е, я, не, я це так потім вияснив, для того, щоб отримати допомогу від держави, він е, каже, що запиши дитину як без батька.
Угу.
Мати, мати-одиначка.
Мати-одиначка, да, да, да.
Він отаке порадив, е, вона записала як мати-одиначка, вона отримала від держави, вам таке радили чи не радили, отримала від держави якусь там тисячу.
Ага. Ага. Ну, якусь соціальну допомогу.
Дивись, а це взагалі потім, вони пожили, розходяться.
Ага.
Взагалі при такій ситуації потім е, складніше довести, що в них були шлюбні відносини, якщо от вона признавала дитину. Е...
Ну, тут, якщо вони через цю ситуацію шлюбні відносини збираються, то ні.
Ні, потім він уже, знаєш, з сім'ї пішов, він купив собі дві квартири, машину купив, з сім'ї пішов, і е, от їй в суді буде важко да...
Це не підстава, їй треба інші підстави шукати. Вона мати-одиначка, це взагалі вона не аліменти не може стягнути.
Тобто, є... Тобто, якщо вам, якщо вам кажуть, що знаєш, давай, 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 давай е, запишемо дитину як без батька, ти будеш від держави отримати, врахуйте, що в житті буває так складається, що якщо ви потім розійдетесь, то набагато важче буде признати ці відносини юридичними і претендувати, і, і аліменти стягнути, і при...
Це інша зовсім історія. Да, да. Ну, дуже важко вже буде. Е, Це треба встановлювати вже факт батьківства Д Н К, і то тільки тоді, да, ну це не просто, але можливо, тільки тоді вже визнавати його батьком.
Ну, а це не так просто, да? А взагалі факт, факт встановлення Д Н К батьківства, це до сімейного права відноситься?
Сімейного, звичайно, да.
Бачите, скільки до сімейного права?
Тут багато с- дуже, да.
Розлучення, аліменти, факт проживання дитини, визнавання батьківства, оспорення батьківства.
Визнання батьківства, оспорення батьківства.
Все це можуть допомогти адвокати Шатило і Партнери. І цим напрямком, за цей напрямок у нас відповідає Юля. Номера в шапці профіля, попередньо записуйтесь, тому що є черга.